Новини в інформаційному марафоні для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Операція з п'ятдесяти трьох, з п'ятдесяти третього обміну полоненими з російською стороною ще не завершена, повідомив сьогодні в ефірі марафону речник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Процес триває, тож найближчим часом може надійти додаткова інформація. Нагадаю, напередодні проти ночі додому повернули дев'яносто звільнених українських захисників. За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, відтепер знову вільні тридцять два нацгвардійці, вісімнадцять прикордонників, двадцять три військовослужбовці зе ес у і ще сімнадцять бранців із військово-морських сил. Активну допомогу у звільненні військових заручників надавали Об'єднані Арабські Емірати. Серед звільнених воїнів, що понад два роки були в пеклі, п'ятдесят дев'ять захисників Маріуполя, з них п'ятдесят два вийшли з Азовсталі. З полону також визволено п'ятьох нацгвардійців, захоплених на Чорнобильській АЕС на початку повномасштабного нападу у лютому двадцять другого.
Героям слава! Слава Україні! Морпехи есть, хлопці? Так точно! Морська піхота, піхота! Слава Україні!
Обмін був повноцінним і рівноцінним дев'яносто на дев'яносто, і це перший за участі представників російського офісу уповноваженого з прав людини. Вони спільно з українськими колегами опитали звільнених з обох сторін, фіксуючи порушення прав людини. Зі слів українського омбудсмена Дмитра Лубінця, російські військовополонені подякували за смачний хліб, надану медичну допомогу, можливість телефонувати родичам, листуватися та загалом за дотримання Женевських конвенцій. Президент Володимир Зеленський прибув на Донеччину. Там він представив новопризначеного командувача Об'єднаних сил Андрія Гнатова. Разом із головнокомандувачем зе ес у Олександром Сирським вони заслухали доповіді з позиції та провели нараду щодо безпеки та підтримки людей. Потім очільник держави жорстко звернувся до урядовців у столиці.
Буде окрема розмова в Києві, зокрема з урядовцями, які повинні бути і тут, і в інших місцях поблизу фронту, в складних громадах, де людям потрібні негайні рішення, рішення, яких просто з Києва не видно. І був здивований, що деякі профільні урядовці не були тут по півроку і більше. Буде серйозна розмова і буду робити щодо них відповідні висновки.
Президент зустрівся з воїнами сто десятої та тридцять першої та сорок сьомої окремих механізованих бригад. Відвідав також стабпункт. Бійцям і медикам подякував за щоденну роботу та захист нашої держави і вручив нагороди. Крім того, очільник держави провів нараду щодо безпекової ситуації на Донеччині. За її підсумками він наказав урахувати збільшену потребу в дронах на Покровському напрямку під час розподілу Бе Пе Ел А між різними ділянками фронту, а також доручив спростити процедуру видачі документів на зруйноване житло в прифронтових регіонах.
Вдосвіта росіяни скинули керовану авіабомбу на Селидове, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пошкоджені чотири десятки приватних будинків, шість п'ятиповерхівок і адмінбудівля Де Ес Ен Ес. А о першій ночі ворог обстріляв село Комар. Поранений мирний житель, повідомляють в поліції. За даними правоохоронців, ворог за добу обстріляв одинадцять населених пунктів області. Одна людина загинула у Золотій Ниві, десятеро людей зазнали поранень у Нью-Йорку, Кураховому і найбільше в Торецьку. Двох поранених після обстрілу Покровська на Донеччині, який вчинили росіяни у понеділок, доправили до однієї з лікарень Дніпра. Обидва чоловіки із мінно-вибуховими пораненнями та травмами. Один з них важчий – парамедик, який примчав надавати допомогу постраждалим після першого удару і потрапив під другий. Тоді росіяни запустили по житловому сектору Покровська дві ракети «Іскандер-М» в одне й те саме місце з різницею у півгодини. П'ятеро людей загинули, ще сорок п'ять, за даними Покровської міської військової адміністрації, зазнали поранення. Нині у Покровську оголошено день жалоби.
У відділенні політравми однієї з лікарень Дніпра двадцятитрирічний Данило згадує, як опинився два дні тому під російським ракетним обстрілом. Він парамедик і одразу після першого удару приїхав рятувати людей.
Виїхали на місце обстрілу надавати першу медичну допомогу. Прибувши на місце, ми забрали поранених та відвезли їх до ближайшої лікарні. Повернувшись на місце обстрілу, я застав другий прильот.
Другий прильот, каже Данило, стався приблизно за двадцять хвилин.
Я приїхав на місце події вдруге, на місце обстрілу. Побачив, що вже всім допомогу надано, почав повертатися до автівки. І тут другий прильот. Я падаю та розумію, що в мене ліва рука не, не рухається. Та сильно боляче в спині.
А ще, каже чоловік, відчув, що пробило легеню. Людей, які підбігли на допомогу, попросив зняти з себе бронежилет та накласти оклюзійну наліпку, яка була у рюкзаку.
Вони одягають на мене на неї, ну, одягають наліпку на спину, піднімають мене та кидають в машину. По, по дорозі, коли їдемо в лікарню в місто Покровське, я розумію, що в мене пробите плече. Я просто рукою її тримав, це плече, щоб менше крові витікало.
Стан Данила був тяжкий, тому його та ще одного пораненого з мінно-вибуховими травмами терміново доправили до однієї з лікарень Дніпра. Другий пацієнт нині перебуває у травматологічному відділенні.
Хворий, який знаходиться в травматології, там скелетна травма, він стабільний, але потребується багато часу для його одужання.
Данила ж після операції перевезли до реанімації.
Його стан тяжкий, але вже стабільний, він стабілізований. У нього поранення грудної клітини, дреновані обі плевральні порожнини, перелом плечової кістки, лопатки. Він вже прооперований, лікування займе десь до місяць-полтора до, до одужання. Потім реабілітація на верхню кінцівку, і я думаю, він стане до строю.
Нині через подвійний російський ракетний удар по житловому сектору Покровську оголошено день жалоби. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
На Херсонщині напередодні внаслідок удару по селу Новотягинка загинула літня жінка. Про це повідомляє місцева обласна військова адміністрація. Вона отримала травми несумісні з життям. Ще двоє людей напередодні зазнали поранення. Це п'ятдесятиоднорічний житель Кіндійки. Він отримав ушкодження обличчя, контузію, вибухову та черепно-мозкову травму. А у самому Херсоні внаслідок учорашнього ворожого удару по житловому кварталу Дніпровського району постраждав літній чоловік. Люди оговтуються від шоку. Від вибухів у багатоповерхівках побило скло у квартирах.
І воно это, випало. Рама вон, бачите, на это, вон ці, оці замазки, занавеску порвало. Бачите, порубало дерево осколками. Там такий осколок отам лежить, де вон жінки стоять там.
Долго жужжала, жужжала, а потом я а, а, смотрю, оно летит. И все, и я буквально несколько метров.
Закрити вікна людям допомагають соцпрацівники. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, напередодні російська армія обстріляла загалом чотирнадцять населених пунктів області, включно з обласним центром. Дев'ятеро українських дітей лише за два дні, двадцять третього та двадцять четвертого червня, отримали поранення від рук росіян, повідомляє Офіс генпрокурора. Діти потрапили під обстріл в житлових кварталах Харкова і містах Донеччини – Дружківці, Покровську та Селидовому. Найстаршим хлопцям було по шістнадцять, наймолодшій дівчинці дев'ять років. Росіяни масово вбивають і калічать малечу в усіх прифронтових областях. За даними ювенальних прокурорів, росіяни вже забрали життя у п'ятсот п'ятдесят однієї дитини в Україні. І тисяча чотириста одну дитину поранили. Найбільше постраждалих на Донеччині та Харківщині, а також у Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Дніпропетровській областях. сто тридцять дітей постраждали на Київщині, зокрема під час бойових дій у дві тисячі двадцять другому році. Затятий критик Путіна та вірний союзник України Марк Рютте став новим генеральним секретарем НАТО. Очільник уряду Нідерландів офіційно затверджений на цій посаді Північно-Атлантичною радою. Свої повноваження Рютте почне виконувати з першого жовтня. Тоді закінчується мандат нинішнього генсека Єнса Столтенберга, який очолював НАТО з дві тисячі чотирнадцятого року.
Марк Рютте найдовше обіймав посаду голови уряду у сучасній історії Нідерландів. Саме на його прем'єрство припало збиття Росії у липні дві тисячі чотирнадцятого року у небі над Донбасом малазійського Боїнга, більшість пасажирів якого були громадянами Нідерландів. Також Рютте одному з небагатьох європейських лідерів вдалося порозумітися з Дональдом Трампом, який має значні шанси повернутися в Білий дім у наступному році. Адміністрація Джо Байдена наближається до зняття заборони на розгортання американських військових підрядників в Україні, щоб допомогти Києву обслуговувати, ремонтувати надані Сполученими Штатами системи озброєнь. Про це повідомив телеканал Сі Ен Ен із посиланням на американських високопосадовців. Сполучені Штати вивели всіх своїх інструкторів із України перед початком повномасштабного вторгнення Росії і відтоді категорично виключали військову присутність на українській території. Як наслідок, пошкоджену американську військову техніку доводиться вивозити з України до Польщі, Румунії чи інших країн НАТО для ремонту, а це тривалий процес. Водночас, пише Сі Ен Ен, винищувачі еф шістнадцять, які очікують, потребуватимуть регулярного ремонту після того, як Україна почне їх використовувати. Сі Ен Ен повідомляє, що протягом кількох останніх місяців адміністрація Байдена повторно аналізує обмеження щодо підрядників в Україні з огляду на подальше просування російських військ і затримку з військовою допомогою. Вони ті, хто попри війну, а хтось попри окупацію залишилися в освіті і далі навчають дітей. Вони гордо можуть носити звання вчителі майбутнього, адже у надскладних умовах, без світла, під обстрілами не полишили справи свого життя. А хтось навіть із окопів веде уроки. Наступний сюжет розкаже історію директора сільської школи, який у перші дні повномасштабного вторгнення долучився до лав Зе Ес У, але і там продовжує навчати вже військовій справі. А ще розкажемо про вчительку, патріотку України, яка щиро вболіває за рідний Мелітополь, який нині в окупації, та мріє знову побачити наживо своїх учнів.
Я о сьомій ранку йду на роботу, а він мені каже: «Аня, куди ти йдеш, нас бомбять, аеродром».
Вранці двадцять четвертого лютого Ганну по дорозі на роботу перестрів сусід. Він і сповістив жінці, що почалась війна. Але вона не повірила, правду усвідомила вже на роботі, коли побачила метушню та почула новини. Ганна одразу набрала доньку, яка в той час була в Запоріжжі. Дівчина встигла приїхати до мами останнім потягом. З тих пір обидві не покидали Мелітополь і більше двох місяців пробули в окупації. Весь час ходили на протести.
Ми ходили кожен божий день. Ой, ми о дванадцятій зустрічалися на площі і іноді в п'ятій, на початку шостого приходили додому. Ми пішки ходили від кварталу в квартал і кричали: «Мелітополь, вставай, Україна, понад усе, Зе Ес У, Україна, єдина, соборна Україна». От ми співали гімн України, наприклад, а е, Отак дрони нас знімали.
Зрештою, Ганна разом із донькою виїхали, зрозуміли, що залишатись у Мелітополі вже неможливо. Проїхавши двадцять шість блокпостів, опинилися зрештою на Західній Україні. Весь цей час, каже жінка, навчання в ліцеї тривало, хоч і дистанційно.
Ми продовжували навчання, як і в потязі, коли перебиралися в цей, і в місто Дубно, Рівненська область. В потязі, потім, боже, там в маршрутці було, ми викладали, тому що треба було терміново їхати з одного місця в інше місце.
Ганна каже, їй особливо боляче усвідомлювати, що там, де колись вирувало життя, класи були сповнені сміхом, нині росіяни повністю все знищили.
Вони вживля... сплять у наших гуртожитках, попалили нам всі парти. Перше, що вони зробили, попалили всі підручники, тобто все-все-все воно згоріло, там стенди, все, прапор мій той, з яким ми красувалися на уроках громадянської освіти.
Перші дні Великої війни пам'ятає дотепер і Володимир, які вказівки давав вчителям та батькам, як допомагав односельцям шукати паливо та як вирішив піти у військкомат. Разом з двома колегами зі школи чоловік спершу вступив у місцеву Т Р О, а потім зрозумів, що повинен бути там, на фронті, захищати свій край, свою родину та свою школу в Гнідинцях. Вже будучи на Бахмутському напрямку, чоловік продовжував свою освітянську роботу, але вже дистанційно.
Перші місяці, може навіть півроку, в принципі, я керував школою. Ухвалював рішення постійно, я навіть співбесіду проводив із, уже будучи в Пікселі, я проводив співбесіду. Вдавалось, але потім, по-перше, я бачу, що без мене працює добре, можна не втручатися. І по-друге, я розумію, що чим більше я розпорошуюсь і туди, і туди, тим я менше тут ефективний.
Втім, Володимир і досі продовжує підтримувати школу. Нині чоловік служить в шістдесят першому окремому стрілецькому батальйоні. Зізнається, освітянство його знайшло і тут. Володимир – інструктор Б П Л А.
Ми три стояли деякий час на білоруському кордоні, у мене був свій кабінет, парти, стільці, у мене були військовослужбовці, побратими, я у форматі тренінгів учив їх пілотній справі.
Обоє, і Володимир, і Ганна, кажуть, сумують за своїми учнями, за уроками офлайн, а ще за колегами. Їх вони мають рідкісну змогу бачити на освітніх заходах, як от на фестивалі у Львові. Тут вони не лише зустрічають однодумців, з якими обговорюють виклики сучасної освіти, а ще розбирають особливо гостре питання – чи повернуться в освіту ті, хто пережив окупацію, та ті, хто нині захищає нас на фронті. Володимир певен – обов'язково повернуться.
Багато освітян тікали від окупації у підконтрольній, да, на підконтрольній території. Це, це пережити дуже багато, і вони є в освіті, вони повернулися. Я думаю, ми також повернемось. Єдине, да я в цьому і впевнений, єдине, е, на мою думку, нам потрібна буде деякий час реабілітація. Ми, в принципі, за оті три місяці, які законодавством нам дається на відпустку після, да, після З С У, я думаю, цього часу буде достатньо, щоб адаптуватися і все ж зрозуміти, що Ну, я повернусь до школи.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.